Микола Гоголь, Тарас Бульба, частина десять. Але вона мовчала і не приймала хустки від обличчя свого, і зоставалась нерухома. Чого ж ти така сумна? Скажи мені, чого ти така сумна? Кинула вона геть від себе хустку, відгорнула довге волосся коси своєї, що налазило на очі, і вся розлилася в жалібних словах, вимовляючи їх тихим-тихим голосом, подібно до того, як вітер, знявшись прекрасного вечора, пробіжить раптом по густій хащі надводного очерету, зашелестять, забринять і полинуть раптом журливо тонкі звуки, і ловить їх з незрозумілим смутком, спинившись подорожній, не помічаючи ні згасаючого вечора, ні плину веселих пісень народу, що бреде з польових робіт та жнив, ні далекого торохтіння воза, що десь проїжджає. Чи не варта я довічних жалів? Чи не нещасна мати, що породила мене на світ? Чи не гірке безталання випало на долю мені? <clears throat> Чи не лютий ти кат мій, моя жорстока доле? Всіх ти привела мені до ніг найкращих дворян з усього шляхетства, найбагатших панів, графів та чужоземних баронів, і весь, який є цвіт нашого лицарства. Всім їм було вільно кохати мене, і за велике благо кожен з них вважав би кохання моє. Досить мені було тільки махнути рукою, і всякий з них, найвродливіший, найпрекрасніший з обличчя й роду, став би мені дружиною. І ні до одного з них не причарувала ти мого серця, люта доле моя, а причарувала моє серце мимо найкращих витязів землі нашої до чужинця, до ворога нашого. За що ж ти, пречиста Божа мати, за які гріхи, за які тяжкі лиходійства так невблаганно й нещадно караєш мене? В достатках і розкошах минали дні мої, найкращі дорогі страви й солодкі вина були мені поживою. І нащо все це було? До чого воно все було? Чи до того, щоб нарешті вмерти лютою смертю, якою не вмирає останній жебрак у королівстві? І мало того, що засуджена я на таку страшну долю, мало того, що перед кінцем своїм мушу бачити, як умиратимуть в нестерпних муках батько й мати, для врятування яких двадцять разів ладна б я була віддати життя своє. Мало всього цього, треба, щоб перед кінцем своїм мені довелося побачити і почути слова і кохання, якого не бачила я. Треба, щоб він словами своїми розшматував моє серце, щоб гірка моя доля була ще гіркіша, щоб ще більш жалко було мені мого молодого життя, щоб ще страшнішою здавалася мені смерть моя, та щоб ще більше, вмираючи, дорікала я тобі, люта доле моя, і тобі прости мій гріх, свята Божа мати.
І коли затихла вона, безнадійне, безнадійне почуття відбилося на обличчі її. Болючим смутком заговорила кожна риса його, і все від сумно пониклого лоба та опущених очей до сліз, застиглих і засохлих на тихо пламеніючих щоках її, все, здавалось, говорило: нема щастя на обличчі цьому. Нечувано на світі, не можна не бути тому, казав Андрій, щоб найвродливіша і найкраща з жінок зазнала такої гіркої долі, коли вона народжена на те, щоб перед нею, як перед святинею, схилилося все, що є найкращого в світі. Ні, ти не вмреш. Не тобі вмирати. Присягаюсь моїм народженням і всім, що мені миле в світі, ти не вмреш. Коли ж випаде вже так і нічим, ні силою, ні молитвою, ні мужністю не можна буде одвернути гіркої долі, то ми вмремо разом. І перший я умру, умру перед тобою коло твоїх прекрасних колін, і хіба вже мертвого мене розлучать з тобою. Не обманюй, лицарю, і себе, і мене, сказала вона, хитаючи тихо прекрасною головою своєю. Знаю, і на велике моє горе знаю дуже добре, що тобі не можна кохати мене. І знаю я, який обов'язок і заповіт твій. Тебе кличуть батько, товариші, вітчизна, а ми вороги тобі. А що мені батько, товариші і вітчизна, сказав Андрій, струснувши поривчасто головою і випроставши весь рівний, як надрічковий осокір, стан свій. Та коли ж так, то ось що, нема в мене нікого, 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 повторив він тим самим голосом, супроводжуючи його тим рухом руки, з яким стійкий незламний козак виявляє рішучість над ділом, нечуване й неможливе для іншого. Хто сказав, що моя вітчизна Україна? Хто дав мені її за вітчизну? Вітчизна є те, чого шукає душа наша, що миліше для неї над усе. Вітчизна моя ти, ось моя вітчизна. І понесу я вітчизну цю в серці моїм, понесу її, поки стане мого віку, і подивлюсь, нехай хто-небудь з козаків вирве її звідти, і все, що тільки є, продам, віддам, погублю за таку вітчизну. На мить остовпівши, як прекрасна статуя, дивилась вона йому у вічі і враз заридала з дивною жіночою поривчістю, на яку буває здатна тільки сама нерозважна великодушна жінка, створена для прекрасних сердечних порухів. Кинулась вона йому на шию, обхопивши його сніжно-білими дивними руками, і заридала. В цей час почулися на вулиці невиразні крики, супроводжувані <clears throat> трубним і литаврним звуком, але він не чув їх. Він чув тільки, як чудесні уста обвивали його запашним теплом свого дихання, як сльози її текли струмками на нього.
до нього на обличчя, і пахуче її волосся, спустившись усе з голови, оплутало його всього своїм темним і блискучим шовком. У цей час вбігла до них з радісним криком татарка. «Врятовані, врятовані!» – кричала вона, не тямлячи себе. «Наші увійшли до міста, привезли хліба, пшона, борошна і зв'язаних запорожців». Та не чув ніхто з них, які наші увійшли до міста, що привезли з собою та яких зв'язали запорожців. Повний неземних почуттів, Андрій поцілував ці запашні уста, що припали до щоки його, і відповіли йому запашні уста. Вони озвалися тим самим, і в цьому обопілому злитому поцілунку відчулося те, що один раз тільки у житті дає відчути людині. І загинув козак, пропав для всього козацького лицарства, не бачити йому більше ні Запорожжя, ні батьківських хуторів своїх, ні церкви Божої. Україні теж не бачити одного з найхоробріших твоїх дітей, що взялися боронити її. Вирве старий Тарас сивий жмут волосся своєї чуприни і прокляне і день, і годину, коли породив на ганьбу собі такого сина. Галас і метушня стояли в запорозькому таборі. Спочатку ніхто не міг дати правдивої відповіді, як сталося, що військо прийшло до міста. Потім уже виявилося, що весь Переяслівський курінь, розташований перед боковою міською брамою, був п'яний, як дим. Виходить, дивуватися нема чого, що половину було перебито, а другу пов'язано ще раніше, ніж усі могли довідатись, чим річ. Поки ближчі курені, розбуджені галасом, встигли схопитися за зброю, військо вже входило в браму, і останні ряди відстрілювалися від сонних і напівпротверезілих запорожців, що безладно кинулися на них. Кошовий дав наказ зібратися всім, і коли всі стали вколо і затихли, поскидавши шапки, він сказав: «То ось що, панове браття, сталося цієї ночі, ось до чого довів хміль, ось яку наругу вчинив нам ворог. У вас, видно, вже так повелося. <clears throat> Коли дозволиш подвоїти порцію, то ви ладні так насмоктатися, що ворог Христового воїнства не тільки скине з вас шаровари, а й межи очі вам начхає, то ви того не почуєте». Козаки всі стояли, похнюпивши голови, знаючи провину. Тільки незамайківський курінний отаман Кукубенко обізвався. «Стривай, батько, – сказав він, – хоч воно й не закон, щоб казати якесь заперечення, коли говорить кошовий перед усім військом, та діло не так було, то треба сказати. Ти не зовсім справедливо докорив усе християнське військо. Козаки були б винні і заслуговували смерті, коли б не пилися в поході, на війні, на трудній тяжкій роботі. Але ми сиділи без діла, топталися даремно перед містом. Ні посту, ні іншої християнської здержливості не було. Як же можна статися, щоб на безділлі та не напився чоловік? Гріха тут нема. А ми от краще покажемо їм, як Нападати на безвинних людей. Перше були добре, а вже тепер поб'ємо так, що й п'ят не понесуть додому. Мова курінного отамана сподобалась козакам. Вони підвели вже зовсім було похнюплені голови, і багато хто схвально кивнув головою, промовивши: «Добре сказав Кукубенко». А Тарас Бульба, що стояв недалеко від кошового, сказав: «А що, кошовий, мабуть, Кукубенко правду сказав? Що ти кажеш на це?» А що скажу? Скажу, блажен і батько, що породив такого сина. Ще невелика мудрість сказати докірливе слово, але більша мудрість сказати таке слово, яке б, не поглумившись над бідою людини, підбадьорило б її, додало б духу їй, як остроги додають духу коневі після водопою. Я сам хотів вам сказати потім розважливе слово, та Кукубенко догадався раніше. Добре сказав і кошовий, відгукнулись у рядах запорожців. Добре слово, повторили інші. І найсивіші, що стояли, як сизі голуби, і ті кивнули головою і, моргнувши сивим усом, тихо мовили: добре сказане слово. Слухайте ж, панове, говорив далі кошовий, брати фортецю, видиратися і підкопуватися, як роблять чужоземні німецькі майстри, хай їх враг прокинеться. І не гоже, і не козацьке діло. А як видно з того, що є ворог увійшов до міста не з великим запасом, возів щось було з ним небагато, народ у місті голодний, виходить, усе з'їдять одним духом. Та й коням теж сіна, вже я не знаю, хліба з неба кине їм на вила який-небудь їхній святий, тільки ж про це ще Бог знає, а ксьондзи їхні уміють тільки говорити. За тим чи за тим, а вже вони вийдуть з міста. Поділяйся ж на три гурти і ставай на три дороги перед трьома брамами. Перед головною брамою п'ять куренів, перед іншими по три курені. Дядьківський та Корсунський курінь на засідку, полковник Тарас з полком на засідку, Титарівський і Тимошівський курені на запас з правого боку обозу, Щербинівський та Стебликівський верхній з лівого боку. Та виходьте з лав, молодці, котрі гостріше на слово, зачіпати ворога. У ляха пустоголова вдача, лайки, лайки не стерпить, і, може, сьогодні ще всі вони вийдуть з брам. Курінні отамани, переглянь кожен курінь свій, у кого недостача, додай рештками Переяславського. Переглянь все знов, дати на похмілля всім по чарці і по хлібині на козака, тільки, мабуть, кожен іще вчорашнім ситий, бо ніде правди діти понаїдалися всі так, що дивуюсь, як уночі ніхто не луснув. Та ось ще один наказ: коли хто-небудь, шинкар, жид, продасть козакові хоч один кухоль сивухи, то я приб'ю йому на самісінький лоб свиняче вухо собаці і повішу догори ногами. До роботи ж, братці, до роботи! Так вирядкував кошовий, і всі вклонилися йому в пояс і, не надіваючи шапок, рушили по своїх возах і табурах, і коли вже зовсім далеко відійшли, тоді тільки понадівали шапки. Всі почали лаштуватися. Пробували шаблі й палаші, насипали пороху з мішків і порохівниць, відкочували і вибирали коней. Ідучи до свого полку, Тарас думав і придумати не міг, куди подівся Андрій. Чи полонили його разом з іншими і зв'язали сонного? Тільки ні, не такий Андрій, щоб дався живим у полон. Між убитими козаками теж не було його видно. Замислився тяжко Тарас і йшов перед полком, не чуючи, що його давно кликав хтось на ім'я. «Кому треба мене?» – сказав він, опам'ятавшись. Перед ним стояв жид Янкель. «Пане полковнику, пане полковнику», – говорив жид хапливим і уривчастим голосом, начебто хотів сповістити про діло не зовсім пусте. «Я був у місті, пане полковнику». Тарас подивився на жида і здивувався з того, що він вже встиг побувати в місті. «Який же враг тебе заніс туди? Я зараз розкажу», – сказав Янкель. «Тільки-но я почув на світанку галас, і козаки почали стріляти, я схопив каптан і, не надіваючи його, побіг туди бігом. <clears throat> Дорогою вже надів його у рукави, бо хотів швидше довідатись, чого той галас, чого козаки на самому світанку почали стріляти. Я взяв і прибіг аж до міської брами, якраз тоді, коли останнє військо входило до міста. Дивлюсь, попереду загону пан Хорунжий Галяндович. Він чоловік мені знайомий, що з того року заборгував сто червінців. Я за ним нібито за тим, щоб виправити в нього борг, і ввійшов разом з ним до міста. «Як же ти увійшов до міста та ще й борг хотів виправити, – сказав Бульба, – і не звелів він тебе тут таки повісити, як собаку?» «А їй богу, хотів повісити, – відповів жид. Вже було його слуги зовсім схопили мене і накинули мотузок на шию. Та я став благати пана, сказав, що підожду борг, скільки пан хоче, і пообіцяв позичити ще, як тільки допоможе мені позбирати борги з інших лицарів. Бо в пана Хорунжого, я все скажу панові, нема жодного червінця в кишені. Хоч у нього є і хутори, і садиби, і чотири замки, і степової землі аж до Шклова, а грошей в нього, як у козака, нічого нема. І тепер, коли б не озброїли його бреславські жиди, ні в чим було б йому і на війну виїхати. Він і, і на сеймі через те не був. Що ж ти робив у місті? Бачив наших? Як же, наших там багато. Іцько, Рахом, Самуйло, Хайвалох, єврей Орендар. Та хай вони пропадуть, собаки, вигукнув, розсердившись Тарас. Що ти мені тикаєш своє жидівське плем'я? Я тебе питаю про наших запорожців. Наших запорожців не бачив, а бачив одного пана Андрія. Андрія бачив? Скрикнув Бульба. Що ж ти, де бачив його? У льоху, в ямі, збезчещений, зв'язаний?
Хто ж би смів зв'язати пана Андрія? Тепер він такий поважний лицар. Далібор, я не впізнав. І наплічники в золоті, і нарукавники в золоті, і зерцало в золоті, і шапка в золоті, і по поясу золото, скрізь золото. І все золото, та як сонце гляне весною, коли на городі всяка пташка пищить та співає, і травиця пахне, так і він сяє весь у золоті, і коня йому дав воєвода найкращого під верх, двісті червонців коштує самий кінь. Бульба остовпів. Навіщо ж він надів чуже вбрання? Бо краще, тому й надів, і сам їздить, і інші їздять, і він навчає, і його навчають, як найбагатший польський пан. Хто ж його приневолив? Я ж не кажу, щоб його хто приневолив. Хіба пан не знає, що він з своєї волі перейшов до них? Хто перейшов? А пан Андрій. Куди перейшов? Перейшов на їх бік, він уже тепер зовсім їхній. Брешеш, свиняче вухо? Як же можна, щоб я брехав? Дурень я хіба щоб брехав? На свою б я голову брехав? Хіба я не знаю, що жида повісять, як собаку, коли він збреше перед паном? То це, виходить, він, по-твоєму, продав вітчизну й віру? Я ж не кажу цього, щоб він продав щось. Я сказав тільки, що він перейшов до них. Брешеш, чортів жиде, такого діла не було на християнській землі. Ти плутаєш, собако. Нехай трава поросте на порозі моєї хати, коли я плутаю. Нехай усякий наплює на могилу батька матері, свекра і батька батька мого, і батька матері моєї, коли я плутаю. Коли пан хоче, я навіть скажу, і чого він перейшов до них. Чого? У воєводи є дочка красуня, святий Боже, яка красуня. Тут жид постарався, як тільки міг, зобразити на обличчі своєму красу, розставивши руки, примруживши око і скрививши на бік рота, наче, начебто е, чого-небудь скуштувавши. Ну, то й що з того? Він для неї учинив усе і перейшов. Коли чоловік закохається, то він те саме, що підошва, яку коли розмочиш у воді. Візьми, зігни, вона і гнеться. Тяжко замислився Бульба. Згадав він, що велика влада у слабої, у слабої жінки, що багато дужих занапащувала вона, що податлива в цьому вдача Андрієва, і стояв він довго, як укопаний на одному й тому місці. Слухай, пане, я все розкажу панові, говорив жид. Тільки но я почув галас і побачив, що проходять у міську браму, я захопив з собою про всяк випадок разок перлів, бо в місті є красуні і дворянки, а коли є красуні й дворянки, сказав я собі, то їм хоч і їсти нема чого, а перли все-таки куплять. І як тільки хорунжого слуги пустили мене, я побіг на воєводин двір продавати перли і розпитав про все служницю татарку. Буде весілля, зразу ж, як тільки проженуть запорожців. Пан Андрій обіцяв прогнати запорожців. І ти не вбив тут же на місці його чортового сина, скрикнув Бульба.
За що ж убивати? Він перейшов з доброї волі. Чим чоловік винен? Там йому краще, туди й перейшов. І ти бачив його в саме обличчя? Їй Богу, в саме обличчя. Такий славний воїн, за всіх показніший. Дай Бог йому здоров'я. Мене ту ж мить упізнав. І коли я підійшов до нього, зараз сказав, що ж він сказав? Він сказав, перше кивнув пальцем, а тоді вже сказав: Янкель. А я, пане Андрію, кажу, Янкель, скажи батькові, скажи братові, скажи козакам, скажи запорожцям, скажи всім, що батько тепер не батько мені, брат не брат, товариш не товариш, і що я з ними буду битися з усіма, з усіма буду битися. Продовження в наступній частині.